Всім відомо, це чудово, коли кожен з нас здоровий. Тільки треба знати, як здоровими стати. Вітаю вас, малятка, на фізичному розвитку. Сьогодні ми з вами будемо продовжувати вивчати вправи для розминки і вивчимо нові вправи з кубиками. Отже, запрошую на розминку. Стаємо рівненько, ніжки поруч, ніжки разом, ручки на пояс і починаємо розминати м'язи шиї. Голову повертаємо вправо, вліво, не спішимо. Вправо, вліво. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Закінчили. Тепер вперед-назад. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Тепер розімнемо ручки, ножки ставимо на ширині плечей, щоб у нас була опора гарна. Складаємо пальчики між собою, ставляємо їх на плечі і робимо коловими рухами. Ось так ручками. Вперед, потім назад. Так, починаємо. Раз, два, три, чотири. Назад. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Закінчили. Наступна наша вправа, будемо повертатися вправо-вліво. Ножки стоять на тому самому положенні. Ручки в боки. Повертаємося вліво, вправо. Раз, два, три, чотири. Починаємо. Раз, два, три, чотири. При цьому ніжки тримаємо міцно-міцно. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Ще разок. Раз, два, три, чотири. Закінчили. Тепер зробимо нахили тулуба вліво-вправо. Одна ручка в нас на поясі, іншою, інша вгору і нахиляємося. Раз, два. Потім змінюємо положення. Три, чотири.
Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Ще разок. Раз, два, три, чотири. Молодці. Тепер нахиляємо тулуб. Достаємо ручками до ніжок. Колінця тримаємо рівненько, ножки не згинаємо. Раз, два, три. На чотири піднялися. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Ще разок. Раз, два, три, чотири. Піднялися. Давайте зробимо вправу на відновлення дихання. Пам'ятаємо, вдихаємо носиком, ручки вгору піднімаємо, видихаємо ротиком, ручки вниз опускаємо. Так, зробили вправи для розминки. Зараз починаємо робити вправи з кубиком. Якщо у вас немає кубиків, ви можете взяти будь-яку легеньку іграшку. Я взяла ось такі два кубика з конструктора Лего і починаємо. Ручки опущені внизу, піднімаємо через сторони, над головою стукаємо кубиками. Починаємо. Раз, два, три, опустили. Ось така вправа. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Ще разок. Раз, два, три, чотири. Зупинилися. Наступна наша вправа – нахили тулуба. Нахиляємося, ручками схрещуємо над колінцями внизу. Я покажу, потім зробимо разом. Нахиляємо тулуб. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Ще разок. Раз, два, три, чотири. Закінчили. Наступна вправа – повороти тулубу. Ножки ставимо на ширині плечей, повертаємося вправо, ручки виставляємо, опускаємо, повертаємося на вихідне положення. І так само в ліву сторону. Ось така вправа. Повторюємо разом.
Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Наступна наша вправа – будемо стрибати із кубиками. Ручки в сторони або перед собою, як вам зручно. І будемо стрибати. Ніжки тримаємо разом, як зайчики. Стрибаємо на місці, ручки в сторони. Ось так. Починаємо. Раз, два, три, чотири. Зупинилися. Раз, два, три, чотири. Зупинились. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Закінчили. Робимо вправу на відновлення дихання. Зробимо з кубиками. Дихання відновилося. Зробимо вправи. Отже, я зробила таку доріжку, поставила ті ж самі кубики Лего, трішки навскоси, щоб вони стояли дві прямі лінії утворили, але не одна напроти одної, між ними. І будемо проходити хвилястою лінією, як тече річечка. Ось так, повільним, повільною ходою проходимо між кубиками, вперед, повертаємося, йдемо в іншу сторону. Ось так. Ще раз давайте спробуємо. Вперед. Так, йдемо назад. Ось таку доріжку можна сміливо утворити вдома. Можна поставити кубики, можна покласти іграшки і ось так, долаючи перешкоди, обминати їх. Наступна наша вправа ось із такими гімнастичними паличками. Якщо у вас немає, ви можете взяти дві скакалки або, наприклад, два пояса від халата. Кладемо паралельно, щоб утворилася в нас така довга-довга доріжка. Потім стаємо на коліна Ось так. І будемо повзати, як кошенятка. А ручка ставимо на лікті і йдемо. Якщо ми починаємо лівою е, ніжкою, отже й ліва ручка, потім права і так поступово. Права, ліва. Починаємо. Ось так. Раз, два, раз, два, раз, два, раз, два, раз, два. І так можна повторювати дуже багато разів. Давайте ще разок. Стаємо на колінця і як кошенятка. Раз, два, раз, два, раз, два. Але робіть не швидко. Давайте зробимо вправу на відновлення дихання. Вдихаємо і видихаємо. Повільно. Ось так, малятка, дуже гарні вправи для розвитку нашого здоров'я, щоб ми були міцними і сильними. Дякую вам за увагу. Бувайте здорові! На все добре!